Театр починається з вішалки, а книга – з бібліотеки.
А от з цього шкафа почалася і наша бібліотека. Йому стільки років, скільки й нам – сімдесят.
Аби книги залишалися популярними, бібліотекарі ламають стереотипи. І в першій у книгозбірні старовинній шафі зберігають платівки, а слухають їх відвідувачі прямо в читальних залах, на вечірках.
Ну, тепер дуже стали популярними серед жителів міста наші вінілові платівки, які, про які дізналися ужгородці після того, як ми провели такий експеримент у бібліотеці, як вінілова вечірка, на якій звучали пісні саме із вінілових платівок, які є у нашому фонді бібліотеки.
Музика і книги добре поєднуються, а через те, що останні стають усе популярнішими, книгозбірні обирають як локації для вечірок.
Бібліотека останнім часом дуже прогресує, що там дозволяють дивитися кіно, що там відбуваються різні дискусії. Я подумав, що можна зробити там мінімальну таку, чисто для своїх от, вечірку. А потім я дізнався, що у них є вініловий фонд, і це все якось закріпило впевненість мою, що там треба зробити щось. У вініловому фонді бібліотеки на проспекті там все зупинилося після дев'яносто першого року.
І не тільки платівки, друковані, електронні та аудіо, ці та не тільки формати книг збирають у Закарпатській обласній бібліотеці. Тут і дерев'яні обкладинки, і оформлення металом, і вицвілі, втомлені часом палітурки. Є книги, які можуть потрапити до рук далеко не кожному читачу. Вік найстаріших навіть визначити складно.
Саме старше видання – це у нас тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Це книга релігійного характеру «Поучення на воскресіння і праздничні дні». Це книга з церковнослов'янською мовою.
Такі найцінніші видання у спеціальних фондах, а інші, художні, оживають в голосах самих бібліотекарів. Книги аудіоформату тут не тільки зберігають, їх тут навіть озвучують.
Ех, якби я був царем або паном великим, я б перший перевішив би усіх тих дурнів, що дозволяють себе сідлати бабам.
Ці аудіокниги створюють не просто так, а для людей з проблемами зору, аби такі читачі відчули всі особливості видання, перед начиткою ретельна підготовка.
Коли беремо книжку до рук, ну, кожен вибирає ту книжку, яку хоче, яка йому подобається. Беремо книжку до рук, починаємо про себе спочатку прочитаємо там якийсь відповідний уривочок, потім вже його записуємо. Ну, якщо буває не, не виходить з першого разу, то його переписуємо. Деякими книжками маю тепер змогу їх, ну, не завжди в мене виходить їх прочитати вдома, а я їх читаю на, на роботі.
А для читачів-поліглотів книги іноземною мовою.
Стосовно художньої літератури, її, напевно, у нас все-таки найбільше. І е, вона є одною із найбільш популярних саме у нашому відділі, тому що всі е, наші читачі, відвідувачі, вони люблять читати заради задоволення. А неважливо, які це жанри, але художня література все-таки завжди популярна.
Головне, аби в закарпатців було бажання читати і любов до книги, а популяризацію друкованого слова є кому займатися.